Порядок денний у нас три, да? І 24 питання, ми його прочитаємо, зараз я тоді віддам, добре? Добрий день, шановні депутати міської ради, шановні присутні, шановні запрошені. Сьогодні, 29 січня, в Україні вшановують День пам'яті героїв Крут. Тож прошу вшанувати хвилиною мовчання цих героїв та героїв російсько-української війни. Дякую. Прошу сідати. Шановні колеги, прошу зареєструватися за допомогою електронної системи. Включіть реєстрацію, будь ласка. Зареєструвалося 24 депутата міської ради. Сесія є повноважною, оголошую її відкритою.
Шановні колеги, сьогодні виникла необхідність скликати позачергову сесію міської ради. В першу чергу це пов'язано з тим, щоб підтримати наші комунальні підприємства критичної інфраструктури, водоканал, тепломережу по придбанню палива для забезпечення подачі в умовах відсутності електроенергії, подачі тепла і води нашим споживачам, нашим жителям і підприємствам, установам, організаціям, які користуються цими послугами. Через це є необхідність внести зміни до відповідних програм. І третє питання – це питання внесення змін до бюджету міської територіальної громади, що також пов'язано з виділенням фінансування для закупівлі палива нашим освітнім закладам і закладам охорони здоров'я для забезпечення роботи також під час відсутності електроенергії. Тому переходимо до затвердження порядку денного позачергової сесії. Проекти рішень і перелік пропонованих питань вам надано в електронному вигляді. Шановні колеги, щойно порадились з освітою і з нашими фінансистами. Є необхідність включення ще одного питання. Якщо не буде заперечень, я його озвучу і тоді ми в цілому проголосуємо за порядок денний. Не буде заперечень? Це питання про внесення змін до рішення міської ради від 7 серпня 2025 року номер 30 про затвердження програми розвитку освіти Шепетівської міської територіальної громади на 2026-2028 роки, а саме фінансування 0,5 ставки посади заступника директора з навчально-виховної роботи в гімназії номер 5. Вказане рішення ми приймали в минулому році, але оскільки розпочався новий бюджетний період, для того, щоб людина працює, для того, щоб освіта мала можливість виплатити заробітну плату, виплачувати, необхідно прийняти це рішення. Тому, якщо не буде заперечень, є пропозиція підтримати порядок денний в цілому з урахуванням четвертого питання, яке я щойно озвучив. Не буде заперечень? Прошу тоді підтримати в цілому з доповненням, про яке я говорив. За 24, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін в рішення міської ради номер 56 від 7.08.25 року про затвердження програми розвитку Шепетівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства. Юрій Андрійович Гудзик, начальник управління житлово-комунального господарства. Прошу, Андрій.
Доброго дня, шановні. В програму вноситься в додаток по заходах, вноситься пункт 8.9 забезпечення діяльності підприємства з водопостачання та водовідведення з щорічним обсягом фінансування в сумі 2 мільйона гривень. Вказаний пункт вноситься з метою, наразі фінансування тих заходів, які необхідні, це придбання пального для роботи генераторів. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи будуть запитання з приводу проекту рішення? Якщо немає, є пропозиція підтримати за основу і в цілому проект рішення як рішення міської ради. Якщо не буде заперечень, прошу поставити на голосування, прошу голосувати. За 24. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 7 серпня 2025 року номер 55 про затвердження програми утримання та розвитку автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури Шепетівської міської територіальної громади.
В заходи програми утримання та розвитку автомобільних доріг вноситься пункт 5 – ремонт, придбання, встановлення технічних засобів регулювання, організації дорожнього руху автомобільних доріг, а також систем безперебійного живлення зазначених технічних засобів тощо. З обсягом фінансування 1 мільйон гривень щорічно. Вказаний пункт вноситься з метою придбання системи безперебійного живлення. От наразі це перехрестя вулиці Соборності і проспект Миру. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи будуть запитання з приводу проекту рішення? Якщо немає, є пропозиція підтримати за основу і в цілому проект рішення як рішення міської ради. Прошу голосувати, прошу підтримати.
Дякую.
Дякую, представник. За 24. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Шепетівської міської територіальної громади на 2026 рік. Дрич Василь Олексійович, начальник фінансового управління, прошу.
Доброго дня всім присутнім. Фінансове управління підготовлено даний проект рішення за погодженням з міським головою. Перше, це вносимо зміни, нам надійшла субвенція 400 тисяч 320 гривень, як по доходах, як і по видатках. Також до даного проекту є пояснююча записка, там відзначено, ми в основному вносимо зміни щодо виділення асигнування, це на придбання паливно-мастильних матеріалів. І ще додаткова пояснююча записка, це де виділяється невелика сума коштів для введення з цими питаннями посад за навчання операторів газової котельні. І ще те, що вам тільки що ще не озвучено, це ще пропонується вже додатково внести зміни по фінансуванню по дорожній системі. Це в зв'язку з зміною бюджету законодавства щодо фінансування капітальних видатків. Зараз капітальні видатки придбання йде по загальному фонду, тільки окремою стрічкою виділяється. І пропонується внести зміни в межах тих ресурсів, які ми передбачили на цей рік на фінансування утримання доріг, зменшити по 22,40 на 99 тисяч 200, а виділити на 31,10 капітальний видаток придбання цього безперебійника, таку саму ж суму 99 тисяч 200. У мене коротенько все. Будь ласка, питання.
Шановні колеги, чи будуть запитання з приводу проекту рішення до Василя Олексійовича? Якщо немає, є пропозиція тоді проголосувати за основу і в цілому з урахуванням доповнень, про які озвучив Василь Олексійович. Не буде заперечень? Тоді, шановні колеги, прошу підтримати в цілому з урахуванням доповнень, про які сказав Василь Олексійович, проголосувати в цілому як рішення міської ради. Прошу підтримати, прошу голосувати.
Це ми зараз за навчання платимо гроші, а вони вводять зміни до штатного розпису в межах річних асигнувань.
Провалили голосування, бачите.
Це не сесійне питання.
Тобто цього рішення про додаткове виділення коштів на фінансування цих ставок, воно достатньо для того, щоб керівники закладів освіти внесли зміни до штатних розписів в установленому порядку. Я не знаю, там процедуру затвердження тоді.
Да, у межах тих річних коштів, які у них зараз є.
Да. Шановні колеги, є пропозиція повернутися до голосування. Так, через пропозицію? Є пропозиція повернутися до голосування. Прошу підтримати цю пропозицію. Давайте, дивіться, ідея і мета одна, давайте ми приймемо, а технічно рішення підготуємо так, як має бути, добре?
Ми проголосуємо, там
Да. Прошу повернутися. Пропозиція до повернення до голосування. За 22 повернулись до голосування. Прошу поставити ще раз на голосування питання щодо внесення змін до бюджету Шепетівської міської територіальної громади на 2026 рік в цілому з урахуванням пропозиції, яку озвучив Василь Олексійович як доповідач цього питання. В цілому прошу підтримати, прошу голосувати.
За 23. Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні колеги, і останнє питання порядку денного, яке ми додатково включили до порядку денного, це питання про внесення доповнень до рішення міської ради від 7 серпня 2025 року номер 30 про затвердження програми розвитку освіти Шепетівської міської територіальної громади на 2006-2028 роки. Пропонується доповнити перелік заходів програми новим пунктом 16 для забезпечення якісного освітнього процесу дітей з особливими освітніми потребами додатково ввести в гімназії номер 5 Шепетівської міської ради Хмельницької області 0,5 ставки посади заступника директора з навчально-виховної роботи. Строк виконання 2026-2028 роки і джерела фінансування бюджет громади. Шановні колеги, якщо немає запитань, прошу підтримати проект рішення в цілому як рішення міської ради. Прошу голосувати. За 24. Рішення прийнято. Шановні колеги, я дякую за оперативне зібрання, за оперативний розгляд питань порядку денного і підтримку цих питань. Порядок денний вичерпано, сесію оголошую закритою.